Єдині новини. Хроніка 169-го дня війни. До опівдня для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». У Донецьку екологічна катастрофа. Вночі прогримів вибух на місцевому пивзаводі. За попередніми даними, стався витік аміаку. Відомо про одного загиблого і двох постраждалих. Окупаційні ЗМІ, звісно, звинуватили Збройні сили України в обстрілі. Рятувальники ж так званої ДНР закликали жителів Донецька герметично зачинити двері і вікна у квартирах і дихати через марливі пов'язки. Що насправді спричинило детонацію, поки з'ясовують. Хто розмінував Чонгар і мости на всіх кримських перешийках, що дало можливість окупаційним військам швидко просунутися з території Херсонської області, розслідуватимуть після нашої перемоги. Про це сказав міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю «Українській правді». Він наголосив, рішення щодо замінування чи розмінування мостів ухвалюють виключно військові. Ні уряд, ні президент, ні міністр оборони не мають до цього стосунку. Була це диверсія чи просто недбальство, встановить слідство після перемоги, сказав Резніков. Винних обов'язково притягнуть до відповідальності. Усі факти сьогодні фіксуються Службою безпеки та контррозвідкою. Водночас Резніков додав, підрив Чонгару не вплинув би на можливість росіян просунутися в цьому напрямку, бо там було ще принаймні 10 проходів з Криму по суходолу. Без сталого водопостачання із нестабільною електрикою готуються зустрічати холоди жителі прифронтового Степногірська. Щоправда, людей не стільки хвилює нестача води, хоч і це, певнять, неабияке лихо. Більше турбує періодичне зникнення світла через обстріли, бо в селищі вже давно немає централізованого опалення і зігріваються там за допомогою електроприладів. Про скрутну буденність Степногірська. Репортаж наш наступний.
Від ранку пан Юрій чатує біля під'їзду своєї побитої російськими снарядами степногірської багатоповерхівки із двома порожніми 9-літровими баклагами, бо треба запастися водою.
Ну так вот с женой мы вдвоем живем. На день у нас обычный расход, если без стирки, без ничего, где-то литров 30 на человека. В день пару раз <laughs> вдвоем сходим, принесем. Вот это.
1,5 куба води на новенькому червоному тракторі у цей мікрорайон кілька разів на день доставляє тутешній фермер Євген. Власним коштом і вже майже півроку.
Техническая, питьевая, два в одном.
Воду Євген набирає з приватної свердловини та дякує її власникові. Хоча сам через російську навалу збиткує. На поля зась, бо, каже, бомблять, а віддавати половину кредиту за цей трактор – 500 тисяч – ні з чого.
На поле не виїхали ні разу. Ні разу не виїхали. Нічого не убрали, нічого не посіяли. Як далі за нього віддавати,
Вода в Степногірську зникла від початку російського вторгнення. Свердловини опинилися на окупованій території. Та ще й, каже очільниця громади пані Ірина, заміновані. Тож нині тут хочуть бурити в самому селищі.
Нам зараз, до речі, даже дали добро, щоб ми працювали, пробурити тут свердловину в Степногірську. Ну, поки що ми шукаємо, де тут є достатньо води.
Та скрута із водою, зізнається посадовиця, турбує її не так, як періодичні проблеми зі світлом.
У нас прифронтова зона. І коли у нас йдуть обстріли, то, на жаль, снарядами і осколками рвуться мережі наші. От там два трансформатори, тут один вийшов з ладу. Оце страшніше. Його треба і до зими відремонтувати.
Незабаром холоди, а в депресивному ще до війни Степногірську централізованого опалення нема майже 20 років. Відключили через масову несплату. Гріються електрикою.
Ну, вот отопление.
Ось таке, розповідає пані Наталя, опалення по Степногірськи. У вбиральні нагрівач, який подає гарячу воду в радіатори. Та як зимувати нині, жінка не знає, бо електрика зникає через день.
Не знаю. Не знаю, може, поїду в город до дітей.
А панові Юрію з дружиною їхати нема куди. Чоловік не розуміє, чому переміщеним особам державою передбачена підтримка, а таким, як вони, ні.
Им какие-то выплаты положены, там еще что-то. А мы остались здесь на месте. <laughs> Над нами снаряды летают. Не только над нами, вон, и в нас летают. А нам никаких выплат не положено.
Та степногірці запевняють, попри прильоти в житлові квартали та будинки тримаються. А пан Євген твердить, возитиме людям воду і надалі, бо по-іншому не може.
Людям зараз так важко. А якщо ще й води не буде, то.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Служба безпеки затримала російського агента, який збирав інформацію про постачання Україні західної зброї. Зрадником виявився мешканець Києва, який позиціонував себе як військовий експерт. Він був завербований російськими спецслужбами. Насамперед зловмисника цікавила таємні відомості щодо імпортованої військової техніки для ЗСУ. Отриману інформацію окупанти хотіли використати для ракетних ударів. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Для збору закритих відомостей зловмисник використовував особисті зв'язки, у тому числі серед представників вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Свою зацікавленість іноземним озброєнням маскував під виглядом збору аналітичних даних для експертних публікацій у соцмережах. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили електронні засоби зв'язку, які він використовував для комунікацій з російським куратором.
У данській столиці Копенгагені сьогодні стартує конференція північноєвропейських союзників на рівні міністрів оборони. Це продовження і розширення формату «Рамштайн» з військової допомоги Україні. У Копенгагені перебуває делегація Міністерства оборони України на чолі з міністром Резніковим. Деякі країни-учасниці вже анонсували нові заходи з підтримки України.
Як посилити військову допомогу Україні, збільшити фінансування і розширити програми підготовки українських військових західними інструкторами, у столиці Данії обговорюватимуть північно-атлантичні союзники. Міністри оборони понад двох десятків країн обіцяють, зустріч у Копенгагені має розширити формат «Рамштайн», де йшлося переважно про короткострокові поставки Києву необхідного озброєння.
Для мене велика честь відкривати цю конференцію з двома хорошими друзями і колегами, міністрами оборони Британії й України. Сьогодні ми зібралися разом із нашими колегами, аби обговорити усі можливі шляхи, як посилити військову допомогу Україні, адже її протистояння російській агресії – це й наша боротьба.
Що більше Київ отримає військової допомоги, то швидше не тільки українці, а й усі європейці зможуть почуватися у безпеці, переконаний міністр оборони України Олексій Резніков.
Україна готова робити свій внесок у колективну безпеку, але нам потрібні інструменти. Нам потрібні засоби протиповітряної оборони, літаки та інше озброєння. І що швидше ми їх отримаємо, то швидше досягнемо нашої спільної мети – мирної, безпечної Європи. І тим нижчою буде ціна.
Данія вже пообіцяла нові пакети підтримки України. Копенгаген направить 130 військових інструкторів до Британії, щоб навчити українських захисників. Пропонують розпочати тренування і на власній території. На це виділять 100 мільйонів крон. Нині військову допомогу Україні надають півсотні країн, заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час свого візиту до Латвії. І додав, продовжуватимуть підтримку стільки, скільки буде потрібно.
Ми віддані підтримці України, наданню обладнання та спроможностей, які дозволять їй захищати свою суверенну територію. Ми робитимемо це стільки, скільки буде потрібно. Ми і надалі тісно співпрацюватимемо з нашими союзниками та партнерами з НАТО в усьому світі, аби допомогти Україні, яка веде гідну боротьбу.
Водночас країни НАТО посилюють і власну оборону. Під час зустрічі з міністром оборони Латвії Ллойд Остін пообіцяв, що альянс посилить оборону та збільшить кількість бойових підрозділів на східному кордоні блоку. А Сполучені Штати проводитимуть більше військових навчань у Балтійському регіоні. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Росія і далі збирає поповнення для своєї армії шляхом залучення добровольчих батальйонів. Цього разу добробат для війни проти України формують в Орловській області, повідомляє Інститут вивчення війни. Водночас, за даними аналітиків, у Криму окупаційна влада злякалась атаки на авіабазу Саки, летовище за 225 кілометрів від лінії розмежування. Супутникові знімки підтверджують, атака знищила щонайменше 8 російських літаків. Також, за словами аналітиків, окупаційні сили швидше за все перенесуть дату референдумів про анексію. Якщо ж анексія таки відбудеться, то переговорами війну закінчити буде складно.
Відбудова України після перемоги обійдеться нам щонайменше у 190 мільярдів доларів. Так підрахували експерти Київської школи економіки. Насамперед йдеться про цілком зруйновану інфраструктуру. На її відбудову знадобиться понад 33 мільярди доларів. Це сотні знищених мостів, десятки тисяч багатоповерхівок, сотні підприємств, дитячих садків, шкіл, лікарень, культурних закладів. Втрати промисловості та агросектора вже перевищили 50 мільярдів доларів. У Київській школі економіки наголошують, мінімальна сума для відбудови країни зростає щодня, адже ворог і далі цілеспрямовано нищить українську інфраструктуру. Якщо ж говорити і про відновлення пошкодженого майна, то ці видатки економісти оцінюють в 750 мільярдів доларів. Верховна Рада планує розглянути в другому читанні важливий документ про захист прав інвесторів житла. Законопроект уже пройшов розгляд у профільному комітеті і незабаром потрапить до сесійної зали. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла народна депутатка, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк.
Забудовники, які звикли будувати без документів, жодної майбутньої квартири не зможуть продати нашим громадянам. І ми вважаємо, що це вже є великим досягненням, тому що людям не потрібно буде перевіряти, що там з документами, це вже зробить за них держава.
Можна зруйнувати будинок, обладнання, але не мрію. Так вважає підприємець Ігор Фостенко, якому росіяни розтрощили виробництво та офіс на Київщині. Факти раніше розповідали про його сімейний бізнес з виробництва дерев'яних 3D-карт. Ігор ще зі свого непростого дитинства навчився не здаватися. Тож і цього разу майже з нуля відновив свою справу на Закарпатті, розповідає Тетяна Наконечна.
Коли ми починали цього ринку, от саме от настінного декору в вигляді мап, ну його по суті не було. Ми його створили.
Можно ее подвинуть вниз, вверх, и можно выбрать цвета.
Дерев'яні мапи, які нині купують у 90 країнах світу, це сімейний бізнес Ігоря та Марини Фостенків, який розпочався буквально з чистої стіни.
У нас была большая классная стена, на которой я прямо так сидел, мой стол был напротив нее и смотрел. И думал, а что если туда повесить большую карту, то нету ничего интересного, кроме бумажных атласов. Может, мы сами можем произвести деревянную карту.
Щоб не брати кредитів, розміщують свій проєкт на Кікстартері, платформі для краудфандингу, де всі охочі скидаються грішми взамін на майбутній товар і збирають там 2 мільйони доларів. Облаштовують виробництво у Бородянці та Бучі, офіс відкривають в Ірпені. Торік «Факти» записували в ньому інтерв'ю з родиною до 30-ї річниці незалежності. Це була історія успіху Ігоря Фостенка, який в 11 років після смерті матері став безпритульним, а в 30 – мільйонером.
Сегодня у меня счастливая семья, Четверо детей, любимая жена и любимая работа.
Сьогодні Ігор зустрічає нашу знімальну групу без родини. Марина з дітьми виїхала за кордон із початком Великої війни, а їхні виробництва та офіс на Київщині після окупації мають ось такий вигляд. 3000 квадратних метрів московити спалили дотла. Підприємство втратило обладнання і готової продукції майже на 2,5 мільйони гривень.
Це не передати емоційно, тому що це як ще одна твоя дитина, яку ти ростив, яку ти вкладав серце і душу, і воно зруйноване.
Директорка із продажів Марина із рідними лишалася в Ірпені упродовж всього березня. Чула і бачила ті бої.
Ми дивились на все палаюче навкруги. Я брат працює на Бучі, а тато в Бородянці. Ну, а я в офісі в Ірпіні працювала. І думаємо, ну що, якщо ми виберемося, то що, ми будемо відбудовувати Enjoy?
12 верстатів, що вціліли, перевезли на Закарпаття. У селищі Середнє біля Ужгорода знайшли приміщення, докупили обладнання і за місяць відродили справу.
Ніяких комунікацій, окрім електрики. І 15 чоловік персоналу, які зі мною приїхали. Було дуже складно, майже по 20 годин в день працювали.
Компанія могла релокуватися до Європи чи США, але вирішила лишитися в Україні, працювати на свою економіку. Було майже 300 людей, тепер 100. Більше половини з них переїхали із Київщини. Їм знайшли житло. Решта – місцеві.
Почула, що відкрилось у нас таке підприємство. Підійшла, спитала, чи можу прийти, ну, чи я підходжу. Сказали, що так, приходьте.
На новому місці виробляють половину від колишнього обсягу. Замовляють мапи переважно європейці та американці.
Коли замовник отримує нашу карту, він отримує купу емоцій, і це заради чого ми працюємо. Це карта світу, вона предназначена для нашого замовника в Техасі.
Зо 200 вцілілих карт, які дістали з-під завалів, продали як мапи, що пережили окупацію. Підприємство, попри скруту, допомагає армії. Ігор планує вже наступного року відновити виробництво в Бородянці.
Можна зруйнувати будівлю, можна зруйнувати там обладнання, але мрію, бачення зруйнувати важко.
Тетяна Наконечна, Світлана Ковбиця, Факти ICTV. Єдині новини.
Ми зустрінемося рівно за 15 хвилин.